Сьогодні на програмі свого часу уповноважений президента України з прав дитини, засновник Save Ukraine Микола Кулеба пояснить, як зупинити насильну депортацію українських дітей та як взагалі можна повернути цих дітей назад до своїх домів в Україні.
І маємо надзвичайного гостя, пана Миколу Кулебу, який тепер є CEO Save Ukraine і колишній омбудсмен при президентах в справах дитини. Пане Миколо, вітаємо вас ще раз на нашій передачі. І гарно вас бачити. І почнемо від того ордер кримінального суду міжнародного і з тим ордером ув'язнити Путіна і припровадити його до судимості. До якої міри це впливає на процеси, з якими ви зв'язані?
Да, вітаю вас. Дуже дякую за запрошення. І те, що відбулося, це рішення Міжнародного кримінального суду щодо притягнення Путіна до відповідальності, це дуже гарний сигнал всьому світу. Ну, по-перше за все, росіянам, тому що світ не буде мовчати. І, знаєте, ну, я як людина, яка займається захистом прав дітей вже 23 роки в Україні і на найвищих посадах працював в Україні, я, чесно кажучи, не очікував, бо ще зовсім нещодавно я виступав і в Конгресі США, і в Організації Об'єднаних Націй, і досить жорстко критикував ту ж Організацію Об'єднаних Націй за свою позицію, таку дуже слабку стосовно тих злочинів, які чинить Росія, і а саме Путін як основний злочинець. Тому було важко очікувати це. Я скажу ще чому, тому що ми буквально тільки нещодавно, там 4 місяці тому, розпочали повертати викрадених Росією дітей до України. І це діти, які з окупованих територій були викрадені росіянами. І саме зараз, в цю хвилину, яку ми говоримо з вами, 17 дітей переходять кордон, які були повернуті нами з Росії. Ми повертаємо їх їхнім батькам. І тому це надзвичайно важко сьогодні робити, тому що російська влада всіляко перешкоджає поверненню дітей, бо це діти, це свідки злочинів, це свідки воєнних злочинів, свідки геноциду. Те, що вони розповідають, це жахливі історії. Тому от ми співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом. Вони от в цьому офісі, де я зараз, були всього 3 години тому, і ми з ними обговорювали якраз питання викрадення дітей, депортованих дітей, питання документування цих злочинів. І для нас ця подія, вона є визначною. Не тому, що Путін вже стоїть в суді і відповідає за свої злочини, незабаром це буде. Але це початок того, що Міжнародний кримінальний суд визнав ті дії, які чинить Путін і його уповноважена в справах дітей, злочином, військовим злочином, за який він має постати перед судом. Тому такі випадки поодинокі були, коли президенти інших країн притягувались, не притягувались, вони були звинувачені. Але були й випадки, коли от один з президентів африканської країни прийшов в суд і він довів свою невинуватість. Тому це початок процесу, який почався з звинувачення Путіна в військових злочинах, а саме воєнних злочинах щодо депортації українських дітей. А про це я б хотів ще додатково з вами поговорити. І я сподіваюся, що цей процес, почавшись, буде мати досить серйозні наслідки для президента Росії і для вищих посадових осіб, які приймали рішення проти українських дітей.
Пане Кулеба, скажіть нам, ви згадуєте, що ви вже визволили певних дітей. Скажіть, будь ласка, який є масштаб цієї проблеми? Скільки взагалі дітей вкрадено, викрадено з України? І як це, і в який спосіб вони це взагалі робили?
Ну, дивіться, насправді хочу прояснити трошки, бо ви можете чути різні цифри. Да? Це одна цифра, яку повідомляє Єльський університет, який провів дослідження і виявив, що в 43 закладах, які знаходяться в різних частинах Російської Федерації, знаходиться більше 6 тисяч дітей. Да? Вони саме повідомляли про 6 тисяч дітей. І також ви можете чути цифру, де українська влада розповідає, що більше 16 тисяч дітей, яких розшукує Україна, які перебувають на території Росії. Я хочу вам повідомити, що це все насправді невеличкі частини цієї трагедії. Тому що, з одного боку, Єльський університет досліджував оці 43 заклади, з іншого боку, держава Україна апелює сьогодні до цифр більше 16 тисяч, це діти, які про яких було офіційно заявлено їхніми рідними, близькими про те, що вони проживають на території Російської Федерації і вони хочуть їх повернути. Ми маємо говорити про сотні тисяч дітей, а саме наразі я, як уповноважений президента в 14-му і до 21-го року, моніторив, скільки дітей проживає на якій території. Так от, після 2014 року окупації Донбасу, території Донбасу, анексії Криму, далі після вже минулого року повномасштабного вторгнення, ми можемо говорити, що зараз щонайменше 1,5 мільйона українських дітей проживають на окупованих територіях і на території Російської Федерації. Уявіть собі, 20% українських дітей є поневоленими сьогодні. Вони постійно перебувають під тиском окупанта, який їм кожного дня промиває мізки, мета якого русифікувати українських дітей, мета якого знищити українську ідентичність.
Це вже взагалі надзвичайно, як вони самі себе інкримінують, показуючи і гордячись тим, що вони дитину вкрали з України. Але скажіть, яка є можливість назад повернути тих дітей? Чи це вже пропаща справа? Як то можна тих всіх тисячів дітей відшукувати і яким процесом взагалі, навіть теоретично, як їх можна привернути назад?
Ну, дивіться, є дві можливості. Перша можливість – це відвоювати свої території, перемогти ворога і далі на праві переможців витребувати цих дітей, повернутися назад вже в безпечну Україну, яку не обстрілює ворог і де не вбивають мирне населення. І я вірю, що це скоро прийде. Це перше. Але друге, те, що ми зараз робимо як Save Ukraine фонд, ми організовуємо такі Rescue Mission. Це наші місії з порятунку дітей, які були викрадені і депортовані росіянами. Ми відшукуємо цих дітей, ми отримуємо інформацію з різних джерел на телефон гарячої лінії, який в нас діє. Далі наші команди евакуаційні, оскільки ми найбільша організація, яка евакуювала вже тільки за оцей рік війни більше 85 тисяч жінок і дітей з зон бойових дій.
І ми перші, хто заходили на деокуповані території і отримували інформацію безпосередньо також від батьків, діти яких були депортовані, а також від рідних, близьких, від державних органів. Ми отримували цю інформацію, і далі ми проводимо і проводили ці місії з порятунку дітей, організовуючи ці поїздки в Росію саме для батьків, для рідних, близьких. Ми фінансово це все покриваємо, тобто ми, оскільки це досить часто сім'ї, які не спроможні оплатити собі дорогу, і це небезпечно дуже, бо уявіть, що тільки в один кінець дорога через Польщу, Білорусь, всю Росію, інколи в Крим за своєю дитиною, це більше 4,5 кілометрів в один бік. Тобто це майже більше 8 тисяч кілометрів туди і назад, і це треба десь проживати, харчуватись, на чомусь їхати. Тому ми і
Але пане Миколо, навіть якщо, як я батько, я проїхав тих 4000 кілометрів в той Крим, шукаю свою дитину. Ніби яким чином я можу ту дитину назад відвоювати, скажімо? Чи є то процес, чи я то можу силою робити?
Ну, дивіться, перш за все ми шукаємо інформацію, бо росіяни досить часто змінюють місце перебування дитини. Є діти вже, яких за 5 місяців 5 разів переміщували з одного закладу в інший заклад, і інколи дуже важко знайти таку дитину, або якщо ти знайшов, ти приїжджаєш, її немає, вона вже в іншому закладі. Друге, оце саме організація всього і документів. Ми проводимо тренінги для цих батьків, тому що на шляху їхньому трапляється, що ФСБ їх зупиняє і годинами проводить допити для того, щоб просто познущатися і зробити все можливе, щоб ці діти не були ними забрані. Є і та ситуація, як ви говорите, що нема гарантії, що я приїду, а мені дитину віддадуть. Є і такі випадки, коли одна з матерів, якій ми повернули дитину, вона приїжджала вже до Криму, вона з Херсонщини, куди її дитина була депортована, і вона їй дитину не віддали. Сказали, що ви хочете забрати дитину на небезпечну територію Херсону, а це після звільнення Херсону, і вони сказали, це вже наша російська територія після референдуму, і ви на окуповану українцями територію хочете забрати дитину, ми вам не дозволяємо. І вона приїхала без дитини, і вона звернулася до нас, і наступна поїздка разом з цією матір'ю була туди, де ми відстояли повернення цієї дитини, і вона змогла забрати свого хлопця назад, а хлопцю 15 років. І обманним шляхом, він спортсмен, він грає в футбол, І його заманили туди, якби, що от це табір, але потім їй сказали, а ми його рятували, це не був табір, це була евакуація, ми його врятували від українців. Знаєте, це просто такий обман, який вони чинять кожного разу, і кожного разу я дивуюся, як можна бути такими нахабними злочинцями. Але це все про росіян, це все, що вони роблять сьогодні з українськими дітьми. Тому ми маємо дуже багато таких історій. От навіть серед тих дітей, які зараз їдуть, є одна 15-річна дівчинка, яку ми зараз повертаємо, бо коли вже українські військові звільняли Херсонщину, вона жила в одному населеному пункті, і вона прийшла до мами і сказала: мама, нам треба терміново тікати, бо я чула, мені розповіли, що це не українці, це американці, канадці, там і французи, німці, це злочинці, які йдуть сюди для того, щоб гвалтувати жінок і дітей. Мені сказали, що вони прийдуть гвалтувати, і нам треба тікати. Мама сказала: доню, про що ти говориш? Це наші військові, які нас звільнять. І наступного дня ця дівчина втекла з дому і поїхала до своїх знайомих в Крим, тільки щоб себе захистити від, як їй сказали, злочинців. Але після того території були звільнені, і мама залишилась на звільнених територіях. Вона відшукала свою доньку, і вона звернулась до нас: будь ласка, поверніть мою доньку. І ми провели чимало часу в спілкуванні з цією донькою, і тільки зараз, от саме зараз, в цей час, коли ми з вами спілкуємося, ця донька перетнула кордон вже з Ukraine, і вона завтра буде вже в Києві, і я особисто буду з нею спілкуватися. Але уявіть, до чого вдаються російські окупанти, щоб лякати, жахати дітей. Це неймовірно, тому що це саме те, що вони робили в Бучі, в Ірпіні, на інших окупованих територіях, гвалтуючи дівчат, жінок. А тепер вони намагаються розповідати ці історії на окупованих територіях, що це начебто українські військові роблять. Це відверта брехня і це маніпуляції. Але, на жаль, що перебуваючи під окупацією, наші діти, яким вони пробивають мізки, інколи вірять в ці історії, тому що у них нема інших джерел інформації. Нам важливо говорити правду.
Скажіть, будь ласка, тут, очевидно, тут Величезний масштаб праці і постійна та російська дезінформація. Може, ви б нам пояснили трошечки про Save Ukraine, про організацію, скільки вас людей, і яким думанням ви керуєте свою діяльність?
Дякую дуже, що даєте мені можливість розказати про те, що було нами створено ще в 2014 році, коли перше було вторгнення росіян, то зразу ж я разом з моїм другом ми започаткували цю організацію, цей фонд Save Ukraine, саме для порятунку сімей і дітей. І сьогодні ми найбільша організація, ми є Rescue Network, це мережа з порятунку дітей і сімей. І у нас тільки в штаті більше 100 людей працює, більше 300 волонтерів. І це більше сотні організацій, які доєдналися до нашого руху і які разом з нами боронять нашу країну, наших сім'ї і дітей. Ми маємо більше 60 одиниць транспорту, в тому числі це броньовані автомобілі, броньовані автобуси, швидкі допомоги, які кожного дня працюють, на яких кожного дня працюють наші евакуаційні команди в зонах бойових дій, вивозячи з небезпеки сім'ї з дітьми. І ми маємо 10 хабів, в яких ці команди кожного дня привозять ці сім'ї, діти і дітей, і де вони мають жити від одного дня до 2 тижнів. Це таке короткотермінове перебування. Ми надаємо їм екстрену допомогу, оцінюємо їх потреби і далі ми їх відправляємо вже в наші центри надії та відновлення, так звані Hope and Healing Centers. Це центри, в яких проживає більше 500 людей. Це в основному жінки з дітьми, матері з дітьми, де маємо трьохмісячну програму саме відновлення фізичного і ментального здоров'я цих дітей, цих сімей, адже ці сім'ї, діти були в окупації, ці сім'ї, діти були під обстрілами. Досить часто вони бачили звірства росіян, і вони дуже травмовані. Тому в цих центрах ми відновлюємо їх фізичне і ментальне здоров'я. Вони там живуть, вони харчуються там. Ми робимо їм медичні різні дослідження, такі так звані medical checkups, перевіряємо їх стан здоров'я, ми відновлюємо їх документи, надаємо юридичну допомогу, і психологи працюють з ними. Ми намагаємося якомога скоріше їх повернути до нормального життя, тому що після цієї програми, до речі, один з центрів, Hope and Healing центрів для покинутих старичків, він знаходиться на Львівщині, і там ті покинуті старички, яких ми знаходимо в зонах бойових дій, вони можуть проживати в цьому центрі, і далі ми намагаємося піклуватися про них і забезпечувати їх всім необхідним. А оці сім'ї з дітьми після 3 місяців програми з відновлення їх здоров'я ми вже шукаємо більш довготривале проживання для них. І у нас є тут дві програми. Ми або орендуємо житло для цих сімей, але ми і будуємо шелтери, ми будуємо будинки. І ми за цей рік війни побудували більше 100 будинків, де ми розміщуємо частину будинків, ми розмістили в Бучі, в Гостомелі, в цих населених пунктах, де зруйновано житло, і тепер сім'ї з дітками можуть жити поруч зі своїм зруйнованим житлом в нашому будинку і відновлювати своє житло. А після відновлення ми цей будинок можемо перемістити на іншу територію, де зруйновано житло, і інша сім'я може там проживати. Тому більше 100 будинків саме надано таким сім'ям. Ця програма діє більше року. Я маю на увазі, надається таке житло на рік і більше для такої сім'ї, допоки ця сім'я вже не зможе жити самостійним життям, віднайти своє житло, знайти роботу, дитина навчання, тому що в цей час ми допомагаємо, ми підтримуємо таку сім'ю і надаємо їм фінансування. От. І ще один проект – це так звані ком'юніті-центри для дітей. Це ми маємо 15 по Україні ком'юніті-центрів, де діти не живуть, але вони приходять кожного дня. Це діти IDPs, внутрішньо переміщених осіб, це сім'ї, які тікали від війни і проживають або в наших Hope and Healing центрах, або вони проживають десь в орендованому житлі. І діти кожного дня можуть відвідувати такі центри і мати харчування, навчання, роботу з травмою. І ми працюємо з батьками, бо дуже важливо, батьки також травмовані, для того, щоб укріпити сім'ю, зміцнити цю сім'ю і дати їм можливість далі жити самостійним повноцінним життям. От якщо говорити про Save Ukraine, то це потужна мережа різних організацій. І перш за все, це програми для Це для того, щоб врятувати дитину і її сім'ю, для того, щоб відновити їх здоров'я, зцілити від травм. І третє – це відбудувати їх життя, інтегруючи їх в місцеву громаду, для того, щоб вони могли жити повноцінним життям.
Пане Миколо, це надзвичайно велика праця. Чи ви в який-небудь спосіб фінансуєтеся чи підтримані теперішнім урядом України?
Ми не отримуємо фінанси від уряду, жодної копійки ми не отримали від держави. Це суто все приватні кошти, міжнародні організації. В основному на 90% ми фінансуємося за рахунок приватних осіб з Америки, з Canada, з Європи. Тому ми завжди дякуємо і заохочуємо, і просимо підтримувати нашу організацію і ставати частиною нашої команди, підтримуючи нас. Тобто ви можете, ну, до нас приїжджають, до речі, і волонтери з різних країн, допомагаючи, але більшість людей, вони просто дають свої donation на нашу організацію для того, щоб підтримати наш Rescue Mission, порятунок дітей із Росії, із зон бойових дій, я маю на увазі повернення дітей, викрадених росіянами з зон бойових дій, і на наші програми щодо відновлення життя і здоров'я наших дітей.
Добре, пане Миколо, дуже дякуємо, що ви поділилися з нами. Надіємося, що наші глядачі також приймуть рішення, щоб допомагати вам. І ми на екрані поставимо вашу адресу, щоб ми знали, як і де можна вам допомагати. І на кінець,
Дуже, дуже прошу вас підтримати нас.
яку ви маєте надію, який відсоток тих дітей, які тепер поза Ukraine, яких тепер забрали насильно, який відсоток з них, ви думаєте, можна буде привернути назад?
Ну, ви знаєте, я не маю права навіть сумніватися в тому, що ми цих дітей повернемо. Інше питання, яку ціну ми заплатимо, скільки ще наших людей має загинути, скільки наших військових, які боронять кожного дня нашу країну, мають загинути, щоб ми звільнили Україну і ми витребували у окупанта, у агресора у злочинця Росії наших дітей. Ми будемо боротися за це, ми боремося зараз, але нам потрібна перемога. Нам потрібно змусити російського злочинця, окупанта дати нам всю інформацію про наших дітей і повернути наших дітей. Тому жодних сумнівів, ми віримо в це, ми молимося про це і ми діємо. Ми кожного дня відшуковуємо цих дітей і повертаємо. Звісно, що нам треба більше, і тому ми і просимо вас підтримувати нас, робити це спільно з нами і розширювати наші можливості, наближати нашу перемогу, тому що кожна ваша підтримка, ваша молитва, ваш долар, ваше слово підтримки, воно має значення, воно допомагає нам сьогодні відвоювати наших дітей, нашу країну, наші території, перемогти ворога.
Добре, дуже дякуємо, дорогі глядачі. Це надзвичайна розмова із CEO паном Миколаєм Кулебою організації Save Ukraine, яка займається справою відвоювання наших українських дітей назад до України і назад до своїх родин, якщо це можливо. Дуже-дуже вам дякую, пане Микола. Дуже дякую.
Дякую вам. Дякую вам також.